Чутки про енергетичне перемир'я, крок з боку Росії чи нова інформаційна операція? У Чехії політична криза через допомогу Україні. Які ризики і можливості для нас з'являються у цьому? Ну і скільки коштує заправка електрокарів в Україні у зв'язку з холодами? Про це все і не тільки будемо говорити далі. Вітаю, мене звати Інеса Зайцева. Цей стрім команда Lviv.Media проводить разом з телерадіоорганізацією «Телефакт». Якщо ж ви дивитесь наш стрім на YouTube-платформі, то, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку. Ну і, звісно, з вас коментар цьому відео для того, щоб якомога більше людей змогли побачити нашу програму разом з вами. Ну а ми розпочинаємо. Склад російської делегації на переговорах в Абу-Дабі свідчить про відсутність у Росії серйозних намірів досягти миру. Про це високий представник ЄС з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас заявила перед початком зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів ЄС у Брюсселі. Цитата: «Із російського боку там присутні лише військові, які не мають мандата домовлятися про що-небудь, а це означає, що вони точно не налаштовані серйозно щодо миру», сказала пані Каллас. Про це не тільки, просто зараз. Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас і всіх тих, хто нас зараз дивиться, слухає. Дуже дякую за запрошення вам.
Дуже дякуємо за те, що попри складні побутові і енергетичні умови ви знаходите час для того, щоб виходити до нас в ефіри і аналізувати з нами події, в тому числі політичні. Тож, пане Андрію, на вашу думку, чи погоджуєтеся ви з пані Каллас щодо складу, наприклад, ну, от безпосередньо цих представників росіян на переговорах?
Це делегація технічна, і в чому можна погодитися, так це в тому, що вони не будуть ухвалювати рішення щодо формату миру, щодо, скажімо так, його початку втілення тощо. В чому не можна погодитися, вони цілком, оскільки це люди військові, вони з нашими військовими можуть обговорювати конкретні параметри, наприклад, якщо буде йтись там про якийсь там заморозку на якійсь лінії фронту, то будуть казати там, хто куди там, на яких координатах має бути, яка зброя тощо. Тобто це люди-спеціалісти своєї фахової сфері, і не треба просто казати, що вони взагалі нічого не можуть узгоджувати і нічого не можуть вирішувати.
А що вони можуть узгоджувати і вирішувати зі свого боку як військові?
Я тільки щойно сказав.
Позиції, саме позиції військових, наприклад, де які війська будуть знаходитись. Наприклад, якщо там якийсь пункт зайнятий наполовину, то куди він буде відходити, ну, кому він відійде. Ну, тобто такі технічні військові проблеми, які в будь-якому випадку будуть дуже важливі при тому, коли будуть обговорювати, наприклад, там припинення вогню, там, чи тимчасове перемир'я тощо.
Пане Андрію, давайте будемо говорити тепер про ось ці чутки про енергетичне перемир'я. Сьогодні цілий день з'являються нові і нові інформаційні вкиди, приводи, заяви росіян, українців щодо енергетичного перемир'я. Давайте поговоримо про це більш детально. Що думаєте з цього приводу?
Ну, дивіться, да, тут ця історія пройшла таку певну спіраль з декількох етапів. Спочатку про це повідомляли російські зет-блогери там в телеграм-каналах, і, звичайно, вони там були в розпачі, в гніві, і казали, як так, Україну, ну, як вони постійно кажуть, ось ми їх майже, майже дотиснули, і ось тут такі йдуть морози найсильніші, і вони там знову зрада, знову. Ну, в принципі, це не новий етап. Те, тут можна відзначити, що щонайменше про можливість таких переговорів на переговорах делегації, судячи зі всього, говорили, тому що прес-секретар Путіна Пєсков сказав, що я поки що не можу це коментувати. Ну, тобто він зазвичай, якщо там немає жодних підстав, він трохи по-іншому відповідає, там багато років за його риторикою спостерігаю. Так що тут є. Друге, я хотів би нагадати інтерв'ю керівництва ДТЕК. Керівник сказав, що зараз або питання стоїть так, або все ж таки треба добиватися енергетичного перемир'я, або буде гуманітарна катастрофа. Враховуючи те, що в Києві спочатку там 700 будинків досі без опалення стоять, за минулу добу там 100, 112 всього, приєднали 600 тепер з чимось. Тобто, і вони вже тиждень, деякі навіть більше без опалення. Це дійсно свідчить про те, що гуманітарна ситуація, ну, щоб не застосовувати там таке слово катастрофа, скажімо, вкрай складна і потребує, скажімо так, за можливості якихось допоміжних рішень, які допоможуть ситуацію стабілізувати. Хотів би ще зазначити, що командир Кракена Немічев, він теж сказав, що цілком можливо таке, що воно могло бути ухвалено таке перемир'я. Але дійсно покажуть, з чим можна погодитись, що найближчі там 3-4 дні вони покажуть, наскільки воно дійсно було досягнуто і Чи таке рішення було ухвалено.
Як на вашу думку особисто, чи пішла б Росія на таке енергетичне перемир'я, розуміючи, що це, ну, це правди ніде діти, доволі такий серйозний важіль впливу, в тому числі і на українську сторону, і намагатися ось так терористично просто вибивати енергосистему, це доволі дієвий спосіб, ну, скажімо так, впливу на свою, на те, щоб пристали до твоєї позиції.
Це складне питання. Дивіться, тут десь декілька важливих аспектів є. Момент перший в тому, що Росія дуже капітально прорахувалась, коли вони думали, що вони будуть занурювати українців в холод і в темряву, але ж і українці почнуть повставати проти влади і вимагати якихось там дій, що скоріше проти української влади, за мир виступати. Але бачимо, що це викликає лише проти збільшення, ну, скажімо так, м'яко, негативних почуттів стосовно агресора і його тактики, яку він застосовує. Це перший момент. Другий, звичайно, Росія не такий ангел з крилишками, яка подивилась на прогнози метеоцентру і подумала, та там же люди в холодних квартирах, дійсно 20 градусів морозу. Звичайно, або я читав таке припущення, що українська делегація щось запропонувала, щось показала, що вони можуть вдіяти у відповідь. Враховуючи те, що ситуація в Росії, вона теж дуже складна, і дуже багато там цих об'єктів, які пов'язані з видобутком нафти, там, з її переробкою, вони теж знищені. Плюс танкери тіньового флоту затримуються, а нафта – це кров для продовження путінської війни. І тому, звичайно, ситуація там теж складна, але ж, ну, не така катастрофічна, але ж це одна можлива причина. Друга те, що, в принципі, я припускаю, що з точки зору, наприклад, адміністрації Трампа, їм там росіяни могли сказати, що ви ж все ж таки будьте в якихось межах, дійте, тому що просто гуманітарна катастрофа і замерзаючий Київ, це просто буде в той час, як зустрічається делегація якраз для мирних перемовин, це буде дуже негативним фактором, який буде негативно бити не тільки по іміджу Росії, але й по іміджу Дональда Трампа, посередника на цих. Ну і, власне кажучи, третій фактор – це все ж таки мирні переговори. І враховуючи те, що Там сторони певні моменти конструктивні були, як зазначають ті, хто там був присутній в коментарях у ЗМІ, вони казали після цієї зустрічі. Тобто таким черговим, скажімо так, масованим обстрілом Києва чи інших міст-мільйонників Росія могла б цей трек суттєво ускладнити. Тобто є такі дійсно передумови, але ж тут все ж таки, знову повторюсь, самим найкращим критерієм того, чи дійсно це було досягнуто, буде практика. Якщо цих ударів не буде в найближчі дні, ну, значить, цілком вірогідно, що сторони до цього дійшли. Тим більше, що це не перша спроба. В 23-му році була перша спроба такого перемир'я, в 24-му взагалі там начебто вже було все так зафіксовано, але ж тоді зривалося.
Пане Андрію, якщо все ж таки ось ці обстріли будуть, тому що зараз перед нашими ефірами буквально з'явилася інформація вже, що і ДСНС, і пожежники, вони підготовлені до того, що максимальна має бути увага, тому що Україна готується до обстрілів, тобто чекати нам зовсім дуже небагато часу залишилося. Але ви сказали про те, що якщо поки буде йти ось цей трек переговорний з приводу перемир'я або мирних переговорів, і якщо б росіяни вели себе надто погано, умовно кажучи, то це б впливало негативно на вже кидало тінь на Трампа. Давайте з цього боку обговоримо. А невже комусь ще, в принципі, в тому треці переговорному, де абсолютно незрозумілі правила гри, ніхто нічого максимально не розуміє, принаймні з тієї інформації, яка є зараз у українців в тому числі, не дуже зрозуміло, що там відбувається. Невже постане питання, наприклад, честі і совісті, умовно кажучи, або позиції Трампа? Це ще взагалі якось узгоджується там?
Дивися, все ж таки, давайте будемо казати про ті речі, які для Трампа важливі. Для Трампа важливо те, як він виглядає в очах своєї аудиторії, американців, як подають. Якщо він вже рік займається тим, що намагається закінчити війну, і через рік кадри, наприклад, американських телеканалів в прайм-тайм, вони будуть показувати замерзаючих людей в Києві, це громадянські люди, тобто цивільні люди, це не військові, не якісь там об'єкти військові, про що постійно каже Росія. Це, звичайно, ну, нанесло би удар, скажімо так, по Трампу, який там хоче все лаври миротворця, закінчити чергову дев'яту війну. І хотів би ще нагадати, що, дивіться, перед американськими виборами восени і на початку зими, якраз тоді Росія фактично утримувалася від ударів минулого року. Тобто Ударів по інфраструктурі не було. Тобто, знову ж таки, із тих ж самих позицій, щоб не давати, ну, щоб не перешкоджати лінії Трампа, який був миротворцем, який сказав, що треба все закінчувати, і що сторони там готові закінчувати, а ото Байден тільки як орел війни, і щоб не давати, скажімо, додаткових якраз стимулів демократам, Росія фактично утримувалась минулої осени від таких масових обстрілів, на відміну від осені минулого, ну, я маю на увазі осені 24-го року, на відміну від осені 25-го.
Пане Андрію, хочеться ще з вами обговорити таку, знаєте, таку тему, як комунікація вже внутрішня українська влади і народу. Я вам зачитаю просто інфопривід і зачитаю коментар чиновника, який прокоментував цю новину. На українців чекають особливо важкі 3 тижні через похолодання та удари РФ по енергетиці. Про це написали Reuters. Це не новина і це, в принципі, навіть ні для кого не секрет. Великі морози, атаки, відключення світла, тепла, всі ми розуміємо ці ризики. Погана новина полягає в тому, цитата, що морози справді будуть, і це буде складно. Гарна новина, нам потрібно протриматися 3 тижні, і потім буде легше, заявив голова комітету з питань енергетики Герус.
А я читав те, що раніше я розказав, у нього насправді це не безпідставний оптимізм. Він казав, що починаючи з 15-20 лютого сонце буде підніматися вище і буде можливість підключати вже сонячну генерацію, те, що зараз фактично вона відсутня. І тому у нього дійсно є такий підхід, що саме 15-20 лютого вони є такі дати, коли буде можливе покращення. Ну і, звичайно, враховуючи те, що всі українці чекають початку весни, і зрозуміло, що поза залежністю того, наскільки будуть там масовані удари і чи будуть ще хвилі морозів, зрозуміло, що ситуація буде дуже складна до тих пір, поки природне тепло не прийде і не буде простіше вже.
На вашу думку, чи є сенс у таких заявах, наприклад, очільника, і чи правильні вони з точки зору того, що зараз просто проговорюється? Тому що до весни 3 тижні, знаєте, 3 тижні про мінус 20 – це треба ще дожити до тієї весни.
Ні, 3 тижні не буде мінус 20, і 4 дні будуть. Я думаю, що і ви, і я, і всі українці, вони дуже уважно вивчають прогноз погоди. І 4 дні, да, і 4 дні, Ну, я, звичайно, стосовно Києва дивився, 4 дні там будуть дійсно морози за мінус 20, потім будуть вже пом'якшення, мінус 17, мінус 13, а потім фактично там півтора тижня десь менше 10 градусів вночі.
Зараз дуже уважно вивчаємо прогнози погоди на кожен день.
Тобто дуже гуманно, якщо порівнювати з тим, що буде найближчі дні. І ще хотів додати до того, що Герус там і інші спеціалісти з енергетики, вони обґрунтовано кажуть, що у нас, оскільки сніга багато цієї зими, то гідрогенерація, вона теж буде таким, зможе суттєво додати до виробництва додаткової енергії, і це теж позитивний фактор, коли сніг почне таяти.
Принаймні погода на нашій стороні зараз безпрецедентно.
Ну так.
От окрім цих декількох днів похолодання, дуже сильного похолодання, і тому дійсно ми переживаємо всією Україною, ми переживаємо знову ж таки за всіх нас і, звісно, сподіваємось, що нічого страшного не відбудеться. Тим не менш, знаємо, з ким воюємо, умовно кажучи, і очікувати можна, готуватися треба до найгіршого. Міністр закордонних справ Люксембургу у Брюсселі перед початком засідання міністрів закордонних справ ЄС закликав президента Зеленського не ставити ультиматумів щодо вступу України до Євросоюзу у 2027 році. Я чув, що президент Зеленський сказав, що вони мають стати членами наступного року, вибачте, а також кілька разів я казав йому, не ставте ультиматумів, це не у ваших інтересах. Є правила, які ми повинні виконувати, про це заявив дипломат. Давайте про це більш детально поговоримо. 2027 рік як рік вступу України до ЄС. На вашу думку, реальність чи все ж таки нереально?
Ні. З точки зору практичного втілення нереальний, тому що є, ну і дуже така низка факторів, починаючи від відповідності копенгагенським критеріям, коли країна має вступати до ЄС, і закінчуючи тим, що у них є планування на декілька років, і для того, щоб прийняти країну, це називається у них абсорбція країни, це має бути закладено в бюджеті. В бюджеті на ці роки до 2030 року це нема. Не кажучи вже про те, що навіть з технічної точки зору Україна не відкрила навіть основних кластерів, не кажучи вже все про інше. І те, що всі ухвалення рішення про прийняття наступного члена Євросоюзу мають бути парламентом кожної країни і голосуватися. Ну, тобто там дуже багато процедурних моментів, але ж, от, щоб було зрозуміло, навіть враховуючи те, що немає на це грошей, Європа не планувала це, вона на це не піде. Але що правильно робить українська українська влада. Я маю на увазі не конкретні форми ультиматуму, а взагалі про те, що вона що правильно те, що вона постійно наполягає на тому, що Україна послідовно йде до Євросоюзу, і вона зацікавлена в тому, щоб якомога скоріше стати членом Євросоюзу. Ультиматуми жодним чином, звичайно, ставити не можна. Це не це організація, де Україна, ну, не є повноправним членом, <laughs> і тому вона там диктувати, вона за вагою ні Німеччина і ні Франція. Тому, звичайно, ультимативні формули, бачимо, визивають відторгнення. Але що ось такий, щоб був такий здоровий азарт, здорове, скажімо так, бажання якомога скоріше пройти цей шлях вступу до Євросоюзу, ну, це, звичайно, позитивний фактор. Він буде допомагати з одного боку нам, а з іншого боку, він буде європейців теж змушувати прискорюватись, тому що ми знаємо, що європейська швидкість, вона, ну, як правило, тільки в лапках швидкість, вона там дуже повільна, і всі рішення ухвалюються, дуже там забюрократизована. Ну, ось якщо Україна буде послідовна, скажімо так, і ще обґрунтована, не просто на словах казати про своє бажання, а обґрунтовано показати, що там і реформи проведені, відповідність там певним критеріям досягається, реформа, робота йде, тоді, звичайно, цей процес буде посилений так максимально.
На вашу думку, який реальний строк вступу України до ЄС?
Ну, враховуючи те, що раніше 2030-го не буде, неможливе ухвалення нового документу щодо можливо, з урахуванням можливого варіанту вступу України, скажімо так, починаючи з 2030 року.
Нам залишилось тільки дожити спочатку до весни 2026 року, а потім вже до 2030 року і вже подивитись.
Золоті слова, абсолютно правильно, так. Спочатку треба тут вижити, потім там країну відновлювати, а вже потім так Євросоюз, да.
Що ж, пане Андрію, дуже дякуємо вам за ваш час і дякуємо, що ви змогли доєднатися до нашого етеру, проаналізувати деякі заяви наших політиків і не наших політиків.
Дякую вам.
Що ж, будемо дивитись далі, що буде відбуватися на політичній арені. Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про політичні справи в Україні.